Привіт, друзі! Сьогодні я приготую усім відомий салат, дуже смачний, який називається їжачок. І ось що мені для цього потрібно. Для початку я відварну курячу грудку, нарізаю невеличкими шматочками. Пересипаю у мисочку, де буду перемішувати мій салат. Далі часник. Два або три зубчика часнока, за рецептом два, але я дуже люблю часник, тому я взяла таких три зубчика. Мілко-мілко подрібнюю. Краще через прес, але прес у мене зламався, тому я роблю ось так. Додаю до курячої грудки. Далі додаю зелений горошок, одну банку. І яйця розділяю на білки та жовтки. Жовток я дрібню у крихту і теж додаю до салату. Також додаю один зубчик чеснока роздавлений і майонез. Майонез беріть за смаком, я беру десь дві повні столові ложки. І все перемішую. За бажанням можна посолити, але трішки. Викладаю зелені листя салата і на них викладаю усю суміш нашого салату і буду придавати форму їжачка. Ставлю поки що в холодильник, тепер натираю сир на тертушці. Можна на крупні, але я беру середню. Також пересипаю мисочку. І туди ж натираю білки яєць. Також другий зубчик чеснока і майонез. Десь півтори столові ложки, і усе перемішую.
Обмазую рівномірно вже викладену частину салату сумішю яєць та сиру. Для цього роблю голки, розрізаю вздовж на вісім частин маслини. Також роблю носик та оченятка з маслин, яких розрізаю впоперек. Оформлюю їжачка. Дві маслини я розрізаю поперек, це будуть наші оченятка. А кінчик маслини – це буде носик. Все, їжачок готов, тепер будемо лише коштувати. Сподіваюсь, цей рецепт вам сподобався, може комусь він відомий, може хтось робив по-іншому. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю усім всього найкращого, я вас всіх цілую, люблю. Бувайте!